Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Вірш «Лисиця і журавель» Наталя Забіла. Була лисиця скупердяйка, що гіршої в світі не знайти. Зате ж була вона хазяйка, могла й зварити, й спекти. Та щоб у гості запросити хоча б когось, того нема. Аби самій ходити ситій і завжди все поїсть сама. Одного разу біля річки зустрівся з нею журавель та й каже: «Як живеш, лисичко? Ось я прибув з чужих земель. Там все незвичне, все не наше і все якесь то несмачне. А в тебе, кажуть, добра каша, то, може, й пригостиш мене?» «Приходь, приходь», лисичка каже, та ще й всміхається йому, а мислить: ось побачиш, враже, як добре я тебе прийму. Смачної каші наварила, борщу з сальцем та з часником, тоді гарненько стіл накрила святковим чистим рушником. Лисиця хитра, знають люди, недовго думавши, взяла та на пласкі великі блюда і борщ, і кашу розлила. От гість заходить до оселі, вона кладе виделку і ніж, та й підсуває йому тарелю. Ну, любий гостю, каже, їж. До столу журавель сідає, в тарелю дзьобом стук та брязь, нічого в дзьоб не попадає, покуштувати навіть зась. Аж тут сама лисичка наша метким та ловким язичком злизала вмить з тарелі кашу і вихлептала борщ цілком. Журав підвівся дуже чемно. Спасибі, каже, за обід. Тепер приходь і ти до мене, я пригощу тебе як слід. Три дні журав до річки бігав, багато риби наловив, дістав десь куховарську книгу і цілий день читав та вчив. Та й заходивсь варити юшку, в казан великий рибку склав, налив води, поклав петрушку і кропу і різних інших трав, додав туди й лист лавровий, привезений з чужих земель, і юшку добру пречудову зварив на славу журавель. Зварив та й влив у глек високий, із довгим горличком вузьким. Усе готово, чути кроки, лисиця йде до нього в дім.
Заходь, заходь, ласкаво просим, журав назустріч дріботить. Вона зайшла, крутнула носом, як смачно рибкою пахтить. Вона до глека, та даремно. Лисичка й так, і сяк стає, шибає в ніздрі дух приємний, а язичок не дістає. Рудим хвостом крутнула гостя та й подалася з хати пріч. А вдома, плачучи від злості, в куток забилася на піч. Покликав журавель журавок, і сірих чапель, і лелек, усіх, хто має змогу й навик, устромлювати дзьоба в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки, і довго там не припинялись веселі співи і танки.
Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.